На створення прекрасного надихає жіноча краса. Щоб її підкреслити, ювеліри з давніх давен вдосконалюють свою майстерність. Верх мистецтва роботи з каменем – це вироби з діамантами. Запрошуємо вас подивитись, як створюються дорогоцінні шедеври, дізнатись, які тенденції в діамантовій моді і що несе в собі цей камінь.
Takže momentální trendy jsou barevné kameny.
Сьогоднішня тенденція – це використання кольорового каміння усіх видів.
Barevné kameny nejen žádný speciality, jedná se o přírodní barvy, květinové motivy.
Все більше набувають популярності природні кольори й квіткові мотиви. Один із найцікавіших кольорів – фіолетовий з усіма його відтінками.
Takže jedna z, nej, z nejzajímavějších barev jsou třeba fialový barvy různá, nebo můžou být zelený, hnědá barva, nebo lehce nažloutlý.
Далі зелений, коричневий та жовтий. Не яскраві, а радше приємні, теплі кольори.
To je základ, protože diamant je věc, který úplně každý rozzářit a vlastně dělá luxus.
Звичайно, вони завжди йдуть у комбінації з діамантом, адже цей камінь запалює усю прикрасу і додає їй розкоші.
Pokud by ty šperky byly bez diamantů, tak si nedovedeme představit.
Без діамантів важко уявити розкішний виріб.
Takže
У чеську компанію Diamonds International Corporation ми завітали на виставку інвестиційних діамантів. Подія унікальна для усієї Чеської Республіки. Два рази на рік в історичному центрі Праги у шоурумі компанії представляють багатства у десятки мільйонів доларів. Тут збираються шанувальники дорогої краси і охочі познайомитися з діамантами особисто.
Přijedou klienti z Ukrajiny,
Прагу називають скарбом Європи, і це дуже правильне місце для придбання такого виняткового дорогоцінного каменя, як діамант.
krásnou Prahu, projdou se na showroomu, projdou.
Діамант – особливий природний мінерал, який є найдорожчим і найміцнішим дорогоцінним каменем з усіх відомих людині.
Jeho cennost je dána právě tím, že se velice těžko dobývá ze země.
Видобуток діамантів – надзвичайно складний процес. Саме це обумовлює коштовність цього каменю.
Ta koncentrace diamantů v diamantonosných horninách je, je velice malá.
Концентрація алмазів в алмазоносних породах надзвичайно низька.
Na dvě stě padesát tun vytěženého materiálu se najde jenom jeden karát vybroušeného hotového diamantu, což je minimální koncentrace a právě ta náročnost zpracování na té
У двохстах п'ятдесяти тоннах ґрунту можна знайти тільки один карат. Це діамант вагою дві десятих грама, найменший. Складність видобутку і переробки в цілому і визначає кінцеву ціну каменю.
Компанія ді ай сі на ринку з дві тисячі п'ятого року. Її представництва вже є у Центральній Європі, Південно-Східній Азії і Росії. Усього чотирнадцять дочірніх компаній.
Společnost D I C
Ключовим моментом у розвитку нашої компанії стало членство у Європейській біржі діамантів в Антверпах.
dva tisíce pět je ze českou společností, která svého působení přerostla v globální společnost, která má čtrnáct zahraničních poboček, především v oblasti střední Evropy, jihovýchodní Asie, také na Ukrajině a v Rusku.
Ми отримали його у дві тисячі шостому. ді ай сі – це єдина компанія Центральної та Східної Європи, що має такий привілей. Це допомагає нам у купівлі алмазів, подальшій їх обробці і дає беззаперечну перевагу перед конкурентами.
Takovým hlavním bodem
Вироби компанії розділені на колекції. В асортименті ювелірні прикраси та інші предмети розкоші, наприклад, годинники з діамантами.
A pak jsou speciální
Ми виробляємо красиві ювелірні прикраси із барвистим камінням. Наші колекції пристосовані для конкретних ринків, як, наприклад, для вашого, у тому числі і спеціальні колекції для чехів.
který, který vyrábíme ve spolupráci s designerama, jako je
Сам Алеш Бергел – учень Джорджіо Армані. Сьогодні він керує виробництвом продукції ді ай сі у Чехії. Саме тут, у скромних майстернях, створюють шедеври ювелірного мистецтва.
Když ten šperk vlastně vytváříme, tak se vlastně na něm podílí, dalo by se říct, desítky lidí.
У створенні ювелірних виробів беруть участь десятки людей. Кожен з них спеціалізується на певній частині цього процесу, наприклад, на поліруванні або вміщенні каменю у виріб.
Kteří vlastně dělají určité části a mají svoje, svůj, svůj post, který jeden člověk druhý člověk pasuje
Ця робота передбачає абсолютну точність. Наші спеціалісти мають бути найкращими у цій галузі, адже каміння надзвичайно дороге, і ми не можемо припуститися помилки.
práce. A ty
tak jedinečnost
Чому наша компанія унікальна? Наприклад, тому що у наших руках повне виробництво.
v několika faktorech. Jednak je zajímavé, máme
Як члени Антверпенської біржі ми купуємо необроблені алмази за доступною ціною.
nakupujeme přímo surové diamanty, tyto diamanty řežeme, získáváme z nich finální, finální produkt.
Далі у наших майстернях ріжемо їх, точимо, поліруємо і отримуємо готовий діамант. Після цього вміщаємо їх у прикраси, які також виготовляємо у своїй майстерні.
Poté hotové diamanty.
To znamená,
Після гранування кожен камінь отримує сертифікат, де вказані усі його параметри.
kde je popsaný ty parametry toho kamene a pak která potom může být
Тільки тоді його можуть вміщувати у виріб. Всі камені, великі та малі, мають свої сертифікати.
Роботи Алеша Бергла розділені на колекції відповідно до смаків клієнтів.
vlastně tady ve střední Evropě je, u nás jsou lidi konzervativní, takže
У Чехії і в Центральній Європі люди консервативні. Вони надають перевагу строгим виробам, маленьким каменям і не хочуть занадто хизуватись прикрасами.
a ukazovat moc na obdiv
Купують для себе або розраховують, що коштовність послужить наступним поколінням.
šperky, kupují pro sebe nebo počítají to, že budou to nosit další generace, takže si vybírají šperky klasický.
Тому вони обирають класичний дизайн та консервативні форми з одним каменем.
Для російських та українських клієнтів більш цікавими є яскраві кольорові вироби, де переважає жовтий, білий або червоний колір.
A ty šperky jsou své, svého
Для нас це цікаво, адже ми можемо грати з дизайном і характером виробу.
protože můžeme si trošku pohrát s těma šperkama.
Наприклад, ці троянди, сережки з російської колекції, вони можуть бути в різних комбінаціях – жовті з білими діамантами, з рубінами та іншими каменями.
A proto vytváříme i pro tyto trhy speciální kolekce, jako jsou tady tyhle růže, na onyxe, kterým byly dalšími šperkama, šperkami.
Для російського ринку у нас є схожі вироби.
A pak zase i pro ruský trh máme podobný, podobný šperk, ale malinko upravený.
Замість чорного онікса – білий з голубуватим відтінком місячний камінь, який видобувають на Шрі-Ланці.
A ten ty kameny místo černého onyxu neboli
Замість зеленого турмаліну – рожевий, надзвичайно приємний для ока.
jsme ještě donedávna
З металів раніше ми використовували чотирнадцятикаратне золото. Тепер працюємо тільки з золотом у вісімнадцять каратів.
tu kombinaci můžeme používat můžeme používat červený,
Застосовуємо і різні комбінації з золота – білого, червоного чи рожевого кольору.
růžový.
Хоча кольорів набагато більше. Наприклад, тільки жовте золото у нас в п'ятнадцяти відтінках.
Používáme třeba zlato v zažité barvě, který
Naši krásnou Prahu.
Наші спеціалісти в шоурумі, що знаходиться в самому центрі Праги, приділять вам індивідуальну увагу і допоможуть зробити правильний вибір і здійснити усі бажання.
Projdou se, nakoupí u nás v showroomu a projdou s naším specialistou a nakoupí a svět.
Представлені на виставці вироби мають не тільки матеріальну цінність, це справжні витвори мистецтва.
Ми створили такі особливі речі, як яйце для скульптури Сальвадора Далі.
Tak možná nejlepší kusy samozřejmě dělali jsme krásné věci jako vejce pro Salvadora Dalího, kde bylo hodně práce a krásná věc.
Тут багато роботи і, на мій погляд, це гарна річ. Також ми зробили корону для переможниці словацького конкурсу краси «Міс Всесвіт».
Je to krásná věc.
Це була перша така масштабна робота, але нам вдалося виготовити її за два місяці.
Samozřejmě pak jsme dělali korunku Miss, to byla jedna z prvních věcí.
Особливе місце в колекціях компанії займають вироби, виготовлені за участю Бланки Матрагі, відомої чеської дизайнерки одягу. Для ді ай сі це перша спільна колекція.
A pak asi nejlepší, nejlepší šperk je ta Visagilia, protože to není klasický, úplně klasické.
А ось це, ймовірно, найкраще, що ми зробили. Тут ідеальні прямі лінії. Це найскладніше в роботі з каменем.
A jedná se o
Діамант не тільки символізує, а й несе багатство. Тепер люди мають можливість вкласти в нього гроші як у банк під відсотки.
Щороку вартість діамантів підвищується. Це обумовлено не тільки економікою, але й складністю видобутку каменю. У майбутньому ситуація буде погіршуватись.
Інвестиційний діамант може зацікавити консервативного покупця, людину, яка розраховує на стабільне зростання суми вкладених грошей, людину, яка шукає безпеку.
Вартість такого діаманту дванадцять тисяч доларів і вище. Інвестиція у суму дванадцять чи п'ятнадцять тисяч для Чехії доступна для більшої частини населення. Тож багато чехів можуть інвестувати у діаманти і не тільки зберігати, але й підвищувати їх вартість попри будь-які економічні потрясіння, яких в останній час у світі все більше.
Разом із багатством, що вміщується в кишеню піджака у празькому магазині ді ай сі, інвестор отримує сертифікати до каменю від трьох найбільших у світі гемологічних лабораторій.
Інвестиційний діамант відповідає певним критеріям. Це камінь вагою від одного карата, палітрою відтінків на верхньому діапазоні шкали з найвищими показниками чистоти. Щодо шліфовки пропонується так звана діамантова. Вартість каменю зростає щорічно на шість-десять відсотків, найчастіше на десять-вісімнадцять, а найцінніших каменів на двадцять відсотків.
Компанія ді ай сі використовує унікальний спосіб продажу виробів. Це партнерська бізнес-мережа, що створюється на основі позитивних відгуків клієнтів. У світі діамантів таким способом торгівлі більше ніхто не користується.
Клієнт, який стане нашим партнером і буде рекомендувати нашу компанію іншим потенціальним клієнтам, може заробляти немалі гроші. Мова йде про можливість отримання комісійних від продажу, зробленого за його рекомендацією.
Зараз компанія ді ай сі виходить і на український ринок. Через партнерів у Донецьку вже можна домовитись про індивідуальну зустріч у празькому шоурумі компанії.
Ми хочемо представити нашу пропозицію інвестиційних діамантів та ювелірних виробів і українцям. Наразі мережа в Україні тільки створюється. Нещодавно нашим партнером стала компанія у Донецьку, і вона вже розпочала створення своєї структури у південно-східній Україні.
Звичайно, кожен камінь має свою енергію, однак кожен відчуває вплив каменів по-своєму. Деякі допомагають збалансувати серцеву діяльність, деякі – кровообіг. Алмаз – цар усіх каменів. Він розповсюджує могутню енергію і зрозуміло, що він – найтвердіший матеріал на землі.
З точки зору хіміка, діамант – це чистий вуглець. З точки зору фізика – найтвердіша речовина на землі. Інвестор скаже вам, що діамант – це унікальне вкладення, що може захистити гроші у разі будь-якого економічного потрясіння. Отже, діамант є тим, що людина хоче в ньому бачити.
Звертайте більше уваги на красу, і не тільки зовнішню. З вами була Олександра Марченко. Уже за тиждень ми переконаємось, світ ближче, ніж здається.